Знаєш, що означає, коли чоловік змушує тебе почуватись винною? От присоромлюючи за те, що ти хочеш бути красивою, одягаєшся в сукню, зустрічаєшся з подружками, іноді підсміються над тобою, коли ти хочеш, наприклад, вести блог або проявлятися якось по-іншому. Це його страх втратити над тобою контроль. Бо почуття провини вимагатиме від тебе коритися, не бути надто вільною, надто собою. Але це його страх, його історія і його комплекси. Згадай, хто ти. Ти найунікальніша людина в світі, іншої такої немає. У тебе набір своїх, не схожих на інші рис характеру, умінь та навичок, які просто необхідні світу. Так скажи мені, яка тоді сила може змусити тебе не жити своїм життям, обслуговуючи його комплекси? Скоріш за все, це сценарій, який програється з тобою. Гальмувати твій розвиток або твій прояв могли батьки, колеги, подружки, неважливо. Питання в тому, що ти на це реагуєш і це тебе зупиняє. Хороша новина в тому, що це змінюється і дуже швидко. Буквально за одну сесію я тобі покажу абсолютно інший погляд на себе, де тебе більше ніхто і ніколи не зможе зупинити. Якщо ти смілива і якщо тобі цікаво, пиши мені в особисті, ми це зробимо.